Свій особистий бойовий досвід Віктор мальований отримав воюючи у Вітнамі. А восени 43-го зарані, подорослішавши підліток, зустрічав своїх визволителів. На то время німці в середині октября київлян вигнали з Києва. І ми вже зустрічали в жулянах, атакуючи цепи наших ростармійців безпорно. Всі були раді, безмежно, і на шею обнімали, змішаль його плані були Партії регіонів, яка формувала владу, не соромно за свою роботу з 1 травня учасники воїн отримують не нижче 2548 гривень пенсій. Повишення, які президентом об'являлися там стріт спірової юрі, там я зараз сороки вже забив з 1 сентября і так далі. У мене в общем, в цілому пенсия повысилась на 480 гривен. Это то, чем мы можем гордиться. Это победа, это то, что сделал наш вообще, мир лучше, и это героические поступки. Новым видом допомоги ветеранам станет паспорт социальных потреб. Мнение ветеранов, его президент слышит, и когда у нас возникали проблемы в парламенте с прохождением подобного рода документов, президент персонально после обращения ветеранов брал это на контроль, персонально давал прямые указания. У минулому році пенсії підвищували чотири рази. Позитивне явлення має місце бути. І, і, звісно, ми дуже благодарні, дуже благодарні тому що все-таки пенсії підняли. І подняли неплохо, і особливо інвалідам війни. До Нового року партія регіонів готує новий подарунок ветеранам чергове підвищення пенсій та прожиткового мінімуму.